Всім доброго дня. У мене нарешті з'явилося трошки часу подосліджувати, в чому проблема з вентилятором штатним від інвертора PowMR. Нагадаю, це є вісімдесятка вентилятор, який встановлений. І була ідея зменшити його обороти, відповідно шум такою платкою. От. А проблема полягає в тому, що коли подається живлення на самому початку, тобто фактично в момент вімкнення інвертора, ми побачили, що живлення подалося одразу, вентилятор спробував запуститися, не зміг. І там проходить деякий час, він пробує це зробити знову. За той час, поки він не крутиться, інвертор встигає перейти повністю в режим аварійний і не вмикається зовсім. Я спочатку думав, що проблема з платкою, що вона на початку вимикається, але потім я погрався трішки з, з цим, з вольтметром, подивився, що живлення, в принципі, подається одразу. От. Але навіть, допустимо, дамо йому, йому, дамо йому трошки часу. Постояв вімкнений і тільки тоді підключаю вентилятор, він запускається одразу. Я думаю, що, можливо, оцей конденсатор, який на виході, не встигає зарядитися, а пускові токи вентилятора досить високі, і він є якась логіка в самому вентиляторі всередині, що він виключається на декілька секунд і тільки тоді пробує запуститися ще раз. Тому що я міряв в момент, коли він не вмикається, що в нас робиться на виході, тут напруга є постійно. Просто сам вентилятор, він чомусь робить таку паузу. Можливо, для того, щоб він не згорів, наприклад, якщо його фізично заклинило або що. Одне з перших рішень, яке я пробував, як, як цю проблему вирішити, це, наприклад, замінити вентилятор, взяти якийсь інший, придбав ось такий Arctic. Я скину посилання на модель, що саме це за вентилятор. От. І з ним такої проблеми нема. То зараз я його підключу до платки. І запускаю, він запускається одразу, починає працювати. Але з цим вентилятором є дві проблеми. Перше, це його максимальні обороти. Ось я, допустимо, виставлю на платці максимум. Досить невеликі. Тобто, ні, це мінімум був. Зараз ставимо його на максимум.
Він при максимальних оборотах, от тепер ми на максимум, ну, потік повітря, який він генерує, значно-значно менший, ніж в штатного. І, допустимо, якщо е, очікується, що інвертор буде використовуватися тільки на мінімальних нагрузках, там, допустимо, до п'ятисот ват, то, в принципі, поставити отакий вентилятор, пару таких вентиляторів, підключити напряму, щоб вони завжди крутилися на своєму максимумі е, весь час, можливо, цього буде і достатньо. Але я хочу мати можливість пригрузити його більшими нагрузками, і цього просто банально недостатньо, щоб тримати його охолодженим. Я так думаю. Я не тестував, але судячи з інших тестів, я думаю, що його буде недостатньо. Друга проблема саме з таким вентилятором – це чомусь інвертор взагалі його не детектує. Тобто той сигнал, який подається, який він подає, сигналізує про його обороти, інвертор його не детектує і, і, і вважає, що вентилятора взагалі немає. Тому цей вентилятор загалом я не рекомендую як заміну. Причому, що е, оцей інший менший, я показував в попередньому відео, він хоч і ще менший, і в нього потік явно ще менший повітряний, е, сигнал його прекрасно детектується інвертором і з ним працює. З цим чомусь ні. З чим це пов'язано, я точно не знаю, але враховуючи, що він і так заслабкий, то для мене він і для моїх, для моїх цілей я його використовувати не буду. Іншим альтернативним рішенням, яке я знайшов в коментарях, люди писали, що можна взяти конденсатор ємністю близько трьох тисяч, мабуть, нанофарад чи мікрофарад, я не впевнений в величині. Ну, тут на ньому написано три тисячі, не хочу фокусуватися, на ньому написано три тисячі триста. Причому там треба було взяти діод, конденсатор і резистор. Значить, давайте спочатку подивимося, що це може нам дати загалом. Тобто я таку в спрощеній схемі підключу вентилятор напряму до блоку живлення, тобто в мене є для цього виводи. От, але послідовно з, вколо разом з вентилятором підключу ще конденсатор. І, мабуть, я його не вімкнув в розетку. От. Значить, ну, платка в мене паралельно з ним підключена, от, але до вентилятора тільки конденсатор. Вентилятор на якийсь час почав крутитися, тому що через конденсатор в постійному колі протікав струм, поки він заряджався. Він досить швидко зарядився, як ви побачили, в принципі, там, ну, якісь долі секунди він крутився. Цього достатньо, щоб його стартанути, наприклад, якщо він не може стартанути зовсім. Але для, ну, очевидно, що, щоб він працював довго, цього не є достатньо.
І е, резистор тут потрібний для того, щоб коли живлення на конденсатор нема, щоб його можна було розрядити. Там резистор досить великого опору, що струм, який через нього протікає, достатньо малий, щоб його можна було не враховувати, там, наприклад, споживання, там якісь мілівольти ні на що не будуть впливати. Ну, ще раз продемонструю, що я от подаю живлення на підключаю, собі закрутився. І чисто теоретично інвертор в цей момент міг би вже під, підловити, що вентилятор крутиться. А, проте з таким способом є трохи інша проблема. Ось, наприклад, я так, зібрав, скажімо, рекомендовану схему. Це діод, конденсатор, резистор послідовно, паралельно з конденсатором, просто щоб його розряджати. І оце в мене плюс основний від блоку живлення. І що я зараз роблю? Я фактично підключаю його паралельно з платкою. Я буду трошки в повітрі тримати. Вентилятор видно. Я подаю живлення. І, як бачимо, вентилятор почав крутитися. Конденсатор майже одразу зарядився. І вентилятор перестав крутитися. Але платка схопити його не встигає. І, відповідно, все рівно я пробував з інвертором, інвертор продовжує бити помилку, тому що там він почав крутитися, перестав крутитися і, і вже не працює. Якби була проблема тільки в тому, що він там якусь долю секунду не працює, то, можливо, це би і допомогло, а в моєму випадку саме з цим вентилятором воно все рівно не дає. Все рівно не, не встигає плата його схопити, і він якийсь час не працює. Чисто теоретично можна пробувати це вирішити тим, щоб взяти більший конденсатор. Я такий варіант також пробував. Допустимо, я взяв три конденсатора паралельно по чотири сімсот, ємністю чотири сімсот. Так, це у нас цим, цією стороною я буду підключати до вентилятора, цією стороною до живлення. І так, значить, акуратно його підключаю, подаю живлення. Ну, трошки довше вентилятор крутився, можливо, пів секунди, але потім все рівно вимкнувся, через і тільки через деякий час його вже нормально платка змогла підхопити і запустити. Тобто, ну, я думаю, що якщо взяти достатньо великої ємності, наприклад, якщо таких взяти, там, не знаю, десяток, можливо, тоді воно б і допомогло. Але, ну, це, це насправді не рішення, це виглядає як дуже величезний Костиль, як любили казати свого часу. Тобто, і я почав шукати якісь інші рішення і взагалі досліджувати, а що мені може допомогти. Що спало на думку, а що якщо я спробую підключити вентилятор взагалі на деякий час напряму, тобто оце, допустимо, вхід, і я просто вихід плюса підключу напряму на деякий час. Е, то я замикаю на, на, вхід плюс плюсовий на вихід плюсовий. Е, ну, скажімо, платці це ніяк не повинно зашкодити, тому що тут на виході також діод стоїть. От. І я, допустимо, зараз його вімкну. Він буде працювати на е, повну, де, е, поки, поки я замикаю. Ні, так, це я не зміг його замкнути. Хай платка. Ось ще раз. Так, щось не то. Зараз будемо розбиратися. Це в мене просто контакт був поганий. Значить, я замкнув напряму зараз вентилятор до живлення. Його вмикаю, він розкрутився. Відмикаю живлення. І тепер, вже коли вентилятор добре крутиться, і там пройшла секунда-дві, від такої платки він працювати можна. І очевидно, що в цей момент е, сигнал на інвертор точно подасться, він його зловить, ну, тому що він на повну е, котушку працює. На повну потужність. Е, значить, для того, щоб... Я думав, спочатку я думав, що я зроблю просто механічний вимикач, де я буду підключати, підключу його, поставлю перемикач на корпус інвертора, я буду їх замикати в положення, коли живлення на вентилятор подається напряму, вмикати інвертор, щоб він підхоплював, що, що вентилятор є і все з ними гаразд, а тоді переключати їх на плату. Ну, але це вже хотілося якось трошки автоматизувати цей процес, і до чого я дійшов, це використати релюшку, яка буде на початку працювати якийсь час, вентилятор підключати напряму, а потім перемикатися на живлення від плати. Що в мене в кінцевому випадку вийшло, це найпростішу, яку зміг знайти, релюшку з котушкою на дванадцять вольт. Я е, оцих два контакти, оцей і оцей, це контакти е, котушки. Е, коли котушка, е, коли нема живлення на котушці, то замикається е, оцей контакт з оцим. Е, в моєму випадку це є плюс, який йде на вентилятор, і е, плюс від платки. Тобто, якщо не заживлювати котушку взагалі, то платка буде працювати, то, то буде так ніби підключений вентилятор на е, пряму до плати. А якщо подати живлення на, на котушку, то замкнеться Червоний і оцей фіолетовий. А він в мене підключений до плюса живлення, до самого початку. І фактично та сама ідея, яка пропонувалася, взяти конденсатор з діодом і шунтуючим резистором, підключити його до виходу котушки. В момент, коли сюди подасться живлення, конденсатор буде заряджатися, через котушку реле буде проходити струм, вона замкнеться, і вентилятор буде працювати напряму від блоку живлення. В момент, коли зарядиться конденсатор, котушка перемкнеться назад на платку і, ну, скажімо, ідея в тому, що цього має бути, що, що конденсатор має бути, має заряджатися достатньо довго, щоб потім плата змогла підхопити вентилятор в тому, на, на тих оборотах, ну, скажімо, вже в робочому стані. Продемонструю, як це працює. Тобто, не знаю, чи мікрофон камери зможе підхопити клацання реле. Я зараз попробую ближче поставити, щоб це було чути. Ну, буквально, не знаю, пів секунди воно так працює напряму, потім реле перемикається і обороти зменшуються. Ну, очевидно, що чим більше цей конденсатор поставити, тим довше він буде заряджатися, тим довше вентилятор буде працювати напряму. Скажімо, я пробував більший, пробував менший. Цей на тисячу ємність. Декілька разів в мене таке було, що він, скажімо, що його було недостатньо, що вентилятор все рівно розкручувався, потім вимикався. І, мабуть, в фінальному варіанті я поставлю більший, мабуть, на дві або на дві двісті. У мене, здається, на дві двісті є в наявності. Я придбав. І це буде, скажімо так, фінальне рішення, яке я зроблю для себе. Мабуть, ще варто сказати про очевидний мінус такого рішення. Це те, що у випадку, коли конденсатор уже повністю заряджений, то через резистор, який шунтує конденсатор, і через котушку реле постійно буде протікати струм. Тобто, чисто теоретично, тут будуть якісь теплові втрати. Що єдине, що з цим можна зробити, це взяти цей конденсатор достатньо великого опору, щоб струм, який протікав через котушку і через конденсатор, був достатньо малим, щоб його можна було знехтувати, щоб ним можна було знехтувати. Конкретно в цій котушці. Котушка ж вона спрацьовує не просто тоді, коли прикладається напруга до е, контактів котушки, а тоді, коли через котушку протікає якийсь струм. І там, я не знаю точно характеристики цієї котушки, які там струм, при, при, при якому струмі вона вмикається, при якому вона вимикається. Скажімо, можна взяти достатньо малий опір цього резистора, при якому, якщо через нього подати струм, котушка не ввімкнеться, а якщо вона ввімкнеться і через нього буде протікати струм, то вона не вимкнеться. Ну, тому що достатньо, скажімо, підтримуючий той струм, який через, протікає через... Його достатньо, щоб вімк... недостатньо, щоб вімкнути котушку, але достатньо, щоб підтримати її вімкнутою. Тому є сенс його брати більший. В моєму випадку я поміряв опір котушки, це є близько чотирьохсот ом. І, наприклад, якщо взяти цей резистор опором один кілоом, то він сам по собі вімкнути котушку не може. Але коли він шунтує конденсатор, то котушка вмикається, а потім струму достатньо, щоб котушка не вимкнулася. Уже двохкілоомний резистор, ну, це, конкретно цей двохкілоомний, котушка, коли струм перестає текти через конденсатор, котушка вимикається і струму недостатньо. Я думаю, що я сюди поставлю навіть більший, мабуть, п'ять кілоом, можливо. Єдиний мінус брати цей резистор занадто великим, ну, чи, чи, чи сильно великим, це те, що потім, коли вимикається інвертор, піде якийсь час на те, щоб цей конденсатор розрядився до того моменту, поки його, поки він буде достатньо розряджений, щоб ввімкнути інвертор і схема спрацювала з тим, щоб вентилятор працював напряму. Тобто це фактично такий єдиний мінус. Теоретично цього діода сюди можна було і не ставити, але знову ж таки в момент, коли ми вимикаємо інвертор, то виходить, що у нас якийсь буде заряд на цьому конденсаторі, і струм з конденсатора буде йти назад на блок живлення інвертора, і там дванадцятивольтну схему. Я думаю, що там не, не, ще й через котушку, там струми будуть невеликі, воно не повинно би йому зашкодити, але я думаю, що не варто цього робити. З таким конденсатором, з таким діодом конденсатор розрядиться тільки в резистор, і струм не повинен текти нікуди, в ні в які електричні ланцюги самого інвертора. Я думаю, що це буде моє рішення. Можливо, поставлю більший конденсатор. Можливо, від живлення, оце яке напряму до вентилятора, його ще послідовно впаяю якийсь резистор, щоб він вмикався не на повну на самому початку, а, наприклад, наполовину. Тобто резистор ще треба буде підібрати. І, і пізніше, я думаю, що я зніму відео і покажу фінальний результат. У мене зараз немає доступу до того інвертора, з яким я працював раніше.
І поки експериментую на столі. Ще хочеться додати, що якщо хтось хоче дослідити взагалі цю схему, скажімо, більш детально, то можна шукати, що таке схема реле часу. Ті, які я знаходив, були трохи інші. Вони, як правило, базуються на транзисторі. Коли конденсатором, скажімо, регулюється час, яким попадає, яким подається струм на транзистор, коли він замикається, вже вихід транзистора подається на котушку реле якогось, яким вже можна комутувати якісь більші струми. В даному випадку це просто спрощений варіант, коли замість того, щоб комутувати транзистор конденсатором, ми комутуємо кутушку напряму. Скажімо, таке рішення не завжди можна проскейлити. Наприклад, там, допустимо, якби у нас було п'ять вольт, треба було б шукати котушку п'ятивольтну, або якось, <clears throat> там, не знаю, резистор, наприклад, послідовно давати. Я просто, мені вдалося зібрати з, з тих компонентів, які в мене були під рукою. От, але, скажімо, можливо, і правильніше було б схему робити, коли комутується все-таки транзистор через транзистор, тому що там можна резисторами змінювати час заряду конденсатора, а в даному випадку тут я коли пробую, наприклад, поставити якийсь резистор послідовно з конденсатором, то при цьому зменшується е, максимальна напруга, тому що на резисторі є падіння напруги, до якої е, конденсатор заряджається, і замість того, щоб заряджатися довше, виходить, напруга падає швидше, струм падає швидше, і котушка вимикається в деяких випадках навіть швидше, що, в принципі, не, не стояла моя ціль. Ну, це для випадку, якщо пробувати на маленькому конденсаторі зробити так, щоб котушка довше працювала. Ну, це вже варіації, скажімо, як погратися, як зробити краще. Такий варіант, де при опорі котушки чотириста ом і резистором два кілоома та конденсатором ємністю тисячу, мені було достатньо, щоб, щоб запрацювала схема для, для моїх цілей, для цього вентилятора. І е, ще забув сказати, що конденсатор тут в мене на двадцять п'ять вольт. Достатньо було б на шістнадцять вольт, але просто такий був в наявності і ні, ні на що це впливати не повинно.